Які бувають способи заробітку на криптовалюті без вкладень? А в цьому відео розберемось і я розкажу про топ чотири способи, які ви можете робити і заробляти крипту без вкладень. І так, якщо тобі цікаво крипта, інвестиції, форекс, трейдинг, пасивний дохід, то підписуйся на YouTube, на Telegram і отримуй цінну і корисну інформацію. Так, погнали. А, перший спосіб, да, це тестнети. Тестнети – це спосіб заробітку на крипті, коли виходить якийсь новий блокчейн чи протокол, є можливість його тестувати, да, знаходити якісь там баги, не баги, робити, користуватись просто ним, цим протоколом або блокчейном. І а, сам протокол або блокчейн а, нагородить тих людей, які а, тестували і користувалися їхнім функціоналом, да, в тестовій мережі, а, якимись там токенами, ну, тобто роздасть якісь токени або ен еф ті-шки. Ось, а, це перший спосіб. А, другий спосіб, в принципі, він схожий, але а, називається амбасадорські програми. Тут суть трошки інша. Якщо в першому способі в тестнетах, то а, якщо ми все по пунктах правильно виконаємо, то нам а, начислять цей токен, нам дадуть airdrop. Да? А в другому способі амбасадорські програми це а, так само, коли новий проект якийсь виходить, то а, його потрібно десь розкру-, якось розкручувати. Да? Не тільки технічну частину перевіряти, а якось а, поширити в маси, да, в СМІ, а, щоб чим більше людей а, про нього дізналося. Ось. Це називається амбасадорські програми. Люди, амбасадори, да, або ті, які розповідають всім, кричать про цей проект, ось, вони будуть також нагороджені цими токенами. А, ось, але тут є один нюанс, що не всім роздадуть, а, хто приймав участь в цих амбасадорських програмах, але а, тим, наприклад, топ сто, там, да, а, найбільш активним, найбільш тим людям, які найбільше дали користі і внесли для розкрутки а, того чи іншого проекту. Да. Ось, а, тому, да, дивіться, це на свій страх і ризик. Так само і в тестнетах можуть, можуть роздати airdrop, да, там, тобто токени безкоштовні, а можуть не роздати. Ось, далі переходимо до третього способу, це установка тестових нод або вузлів, да, в себе десь або на комп'ютері. На комп'ютер у вас просто не завжди працює, да, двадцять чотири на сім. Тому тут потрібно буде купити або орендувати виділений сервер, да, ви пі ес або ви ді ес, а десь в облаку. Да? Ну, є такі сервіси, які можна купити там на, на місяць, орендувати деякий сервер, який працює двадцять чотири на сім, і там встановити програмне забезпечення цього проекту, цієї ноди, да?
і воно буде працювати, тобто підтримувати тестовий блокчейн. Ну і за це вам мають начислити також якісь токени цього проекту. Ось. А, да. Тому також можна пробувати, в принципі, а, також непоганий варіант. Ну і четвертий спосіб — це, звичайно, прості airdропи, да? Ну, ви, мабуть, всі про них чули. Ось це список може бути деяких, ну, список правил, список пунктів, які потрібно виконати. І за ці пункти, за їх виконання, ми можна отримати airdrop, да? Тобто начислення декілька, ну, кілька токенів, да, якісь, обично це фіксована кількість токенів, да, після того, як виходить проект, він роздає за вашу активність, ну, в проєкті. От, наприклад, виходить якийсь там проєкт і потрібно там протестувати, ну, там, не знаю, щось зробити, да? Наприклад, зробити якийсь свап, да, обміняти один токен на другий, додати там в пул ліквідності, ще щось, ось, ну, десь пройти якийсь тест, да, там, десь підписатися на Twitter, да, ще щось таке зробити, ось. От, ну, в принципі, можуть бути ем, правила і пункти різні, да, плюс-мінус, але а, в цих всіх способах плюс-мінус це однаково, це ваш час, да, і, ну, я ж кажу, це тільки на, цей, на ноди, да, на вузли, там деяка, деякі гроші потрібні буде, а так, в принципі, все тут безкоштовне. І, в принципі, тут воно дуже схоже, що проекти виходять, ну, тобто нові проекти, да? В основному це тестові мережі, або коли ще проект не вийшов, да, його токен, наприклад. Ось, в принципі, в цих всіх способах вам потрібен тільки ваш час, да? І, ну, грошей тут взагалі мінімально, тобто, якщо у вас немає грошей, да, і ви хочете якось заробити, да, війти в світ крипти, то познайомитись, що, де, як, там, да, зробити якісь кошти і потім десь їх далі прокрутити, інвестувати, да. То, в принципі, да, ви можете зайнятися цими безкоштовними а, способами заробітку на крипті. Да. Але, да, тут дохід може бути невеликий або взагалі мізерний. Ось, і також не факт, що начислять. Да? Ну, вон, ніхто не гарантує, що ой, там ми зачислимо, не зачислимо. Наприклад, якщо один пункт не зробити, то проект може вам не начислити цей airdrop. Ось. Тому такі справи, друзі. Ну, тут ви нічим не ризикуєте, а, а є шанс щось заробити. Да? Зараз багато нових хайпу, це по тапалкам, це також airdrop, да? І можна пробувати. Також є проект Grass. Тут подивіться, да, багато різних проєктів я тут відео знімав, і на Телеграмі я викидаю там різні новинки, що безплатно можна заробити на крипті і платно. Ось, тому пробуємо і пробуємо, щось робимо, да, ну і заробляємо гроші. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.